На свою першу машину. Мої очікування були, що це буде червоненька якась суперкласна машина, типа Audi, щось такого, але насправді мені купили дуже класну машину. Ну, тобто за нею їздили, напевно, 3 місяці, просто дивилися різні машини, тому що треба було їхати в велике місто, там більше вибір. І через це декілька разів просто їхали по дорозі, їм писали, що вибачте, вже забрали машину. І ти, типу, такий, а в смислі, я їду там далеко, і мені на 2 години їхати, а ви тут кажете, я вже годину проїхав, ви кажете, що вже машини немає. Це було дуже стресово. Ось, але я дуже вдячна, що мені обрали саме Toyota Corolla 2009 року, напевно. Але вона дуже, я її називаю дід, тому що сірий Toyota Corolla, стара. Але, боже, як на ній класно було їздити. Особливо після автобусів, після всього цього, це був рай, насправді. І я навіть не боялась, я дуже обережно їздила, тому що я знаю, що тут штрафи дуже високі, і плюс я дуже переживаю за своє життя. Через це просто-напросто обережно їздила, навіть не знаючи, як їздити. А права я обміняла свої українські на канадські. Ось, і ну, це було easy. Ось, через це в мене не було проблем, як я можу їздити. Але перший рік, коли ще не було цієї програми обміну, я просто їздила як, типу, як європейські права. Тут всі можуть, якщо у вас є права, тобто ви можете сюди приїхати і за своїми правами рік об'їздити. Тобто потім ви маєте здати на, ну, нормальні канадські. А так як мені обміняли, я була супер щаслива, що мені тут не треба було здавати тут, бо тут дуже важко здати. Хто здавав, знає, що це не з першого разу, і одна здача це $300. Ну, тобто це великі кошти і плюс це стрес. Ось, тому мені просто реально повезло, як багатьом українцям. Я дуже вдячна Альберті за таку можливість. Ось. Ось так. Але після того, як я приїздила на Toyota, мій чоловік приїхав, і йому треба було їздити на ній 40 хвилин в одну сторону, 40 в іншу. І я знову залишилась без машини, і я так хотіла нову машину, бо знову цей автобус мінус 40, я стояла на вулиці, вітер, так холодно. І я просто, мені легше було залишитися вдома, чим отак от їхати на роботу, якщо чесно. Бо це було дешевше. <laughs> Насправді, вдома залишитися, чим це їздить. Ось, але потім я не збирала кошти для першого взносу на машину і